Нагадаю, що розділили ми в Україні культура шістдесятих, вона була представлена не лише культурою хіппі, як це прийнято вважати, але і культурою шістдесятників. Тобто це ті люди, які значно більший вплив в Україні мали на розвиток подальший політичний, мистецький і тому подібне.
Ну і в минулому виході ми вже з Сашком усвідомили те, що все ж таки, незважаючи на те, що е, такий недовгий час все це існувало, але величезний вклад вони зробили все ж таки.
Згоден цілком з тобою, але тепер е, хочу, хочу перенестись вже більше на світовий контекст і, звісно, найяскравішими представниками світового руху шістдесятих, шістдесятих це є хіппі. Це діти квітів, як заявив один із, власне, гуру цього руху Ален Гінзберг в шістдесят п'ятому році. Отож, нам допоможе сьогодні розібратися із тим, хто такі, власне, оці хіппі, оці діти квітів, діти любові. Ілько Лемко, він вже в нас є на зв'язку. Отже, Ілько Лемко, музикант, письменник, публіцист і український хіппі. Добрий день, пане Ільку.
Добрий день.
Допоможіть нам розібратися з таким явищем, як хіппі. От що можна, от чим можна схарактеризувати їх і який вплив на сучасну культуру вони мали?
Ну, в принципі, <laughs> питання, ну, я думаю, напевно, в Вікіпедії там написано не одна плахта про хіппі, так? І систематизація. Ну, я би сказав, на першому місці це відчуття свободи. Це було актуально в часи тоталітарні, в радянські часи, тобто людина, яка хотіла себе відчути вільною, вона йшла в хіппі. По-друге, це зовнішній вигляд відповідний, там довге волосся, там подерті джинси. Це така певна форма спілкування. Спілкування для хіппі це було, напевно, найважливіше, і було не дивно, коли якийсь хіппі з Владивостока приїжджав там до Львова, чи в Крим, чи в інше місце, і не було, власне, не було нічого дивного, що ми спілкувалися з людьми з Новосибірська, з Владивостока, там, з Ленінграда, з Прибалтики. От, власне, спілкування, дружба, любов – це були такі от найбільші цінності.
Знаю, знаю, що в Радянському Союзі була своєрідна мека для хіппі, це була зазвичай Литва, це Каунас в основному.
Тобто, ну, ви знаєте, мек було багато. Ну, і Львів можна назвати теж мекою для хіппі. Тут ми влаштовували так звані сейшени, виступи. От, до речі, рок-група «Супервуйки» виступала для хіппі і в сімдесят шостому, сімдесят сьомому роках.
І в дві тисячі дванадцятому.
сімдесят...
Ну так, ну це в одинадцятому, дванадцятому так. Ну це вже не так, не так актуально, як це було тоді. Тоді це було заборонено. І, в принципі, у Святому Саді, в монастирському саді монастиря кармелітів був виступ рок-групи «Супергуйки» для хіппі, які от, власне, з'їхалися тоді з усього Радянського Союзу.
Пане Ілько, в мене таке запитання ще. Скажіть, будь ласка, а чи відрізнялися хіппі, які, наприклад, жили, жили ем, у Львові, від тих хіппі, які, наприклад, приїжджали до вас в гості з Владивостоку? Чи була різниця? От можна було їх якось відрізнити?
Ви знаєте, от що цікаво, хіппі, вони не мають жодної системності, але хіппі називали себе системою. Ну, тобто тим терміном, терміном, який був абсолютно протилежний їхній сутності. І, власне, ця система полягала, ви знаєте, дуже мало було різниці між mm. цими хіппі. Ну, як, ну, як будь-які люди, які сповідують якусь ідею відповідну, де б вони не були там, там чи у Львові, чи в Америці, чи в Австралії, чи будь-де в Владивостоку, вони певно, певною мірою все ж таки були однорідні і набагато більше було спільного. Ну, різниці, ну, можна сказати, навіть так практично не було.
А яким чином взагалі прийшла в Радянський Союз оця культура із Заходу? От абсолютно західна культура в такий антизахідний Радянський Союз?
Е, е, ну, знаєте, що цікаво? По-перше, ця культура прийшла з великим запізненням. Ну, якщо хіппі, е, вже розквіт хіппі датується в Америці і на Заході шістдесят сьомим роком, то в Радянському Союзі це був, ну, якщо взяти, власне, розквіт, розквіт, то це, напевно, був рік сімдесят третій, сімдесят четвертий, ну і далі десь до, до вісімдесятого року. Тобто, по-перше, з запізненням. По-друге, чому ідеологія хіппі не була чужа тодішньому населенню, тодішній молоді Радянського Союзу? Взагалі, хіппі – це є втеча від матеріального життя, втеча від матеріального до духовного. І якщо, скажімо, для дітей, синків, там, мільйонерів, мільярдерів, це було ніби щось таке, втеча з одної крайнощі в іншу, то для е, молоді Радянського Союзу <laughs> фактично це було зближення. Вони і так були бідні, так що фактично так далеко від цієї бідності не було куди втікати, але втікали в основному від радянської ідеології, від ідеології тоталітаризму, від ідеології пригнічення особистості. Власне, от, е, тікали от в цей рай свободи, рай духовного спілкування. Ну і е, цей рух був абсолютно органічний для молоді Радянського Союзу. І ви знаєте, що цікаво, напевно, для росіян це було найорганічніше. Тому що, ну, росіяни завжди, як то кажуть, там, по диким степям Забайкалья, там, бродяга судьбу проклинает, тащился с умой на плечах. Це, це якраз про хіппі написано.
Пане Ілько, в мене, в мене є ще таке до вас запитання. От скажіть, всі ми розуміємо, що хіппі – це свобода, свобода в думках, але от про що вони спілкувалися? Ми не жили в той час, нам складно з Сашком зрозуміти. От збираються хіппі, от що, що вони робили? От, окрім...
Ну, по-перше, так, це слухання рок-музики.
Угу.
Всі розмови про, про рок-музику, кожний хіппі дуже добре знав, хто такий Джиммі Хендрікс, його пісні, що таке Led Zeppelin. Це, по-перше, ну, рок-музика була домінуючою от в тодішньому спілкуванні, в ідеології. Також були цікаві хіппі, це вічні мандрівники. Це було взагалі цікаво. Наприклад, хіппі приїхали до Львова вперше, там, скажімо, з Сибіру, там, з Далекого Сходу, там, чи з Прибалтики, і вони дивилися це місто, львівські хіппі їм розповідали. Ну, власне, дуже багато цікавого було і, ну, нудьгувати взагалі не було жодної секунди для нудьгування.
А от який, власне, культурний вплив був цієї культури, я кажу не про українські реалії, а взагалі про світові, тобто наскільки вони вплинули на подальший розвиток світової культури?
Ну, хіппі е, залишили свій слід взагалі в багатьох галузях, по-перше, мистецтва. Це і в рок-музиці, це і, відповідно, навіть в, і в образотворчому мистецтві, і в літературі, звичайно, велика, дуже обширна література хіппі.
Ну, по суті, хіппі-культура почалася якраз завдяки письменнику Кену Кізі, який е, написав свою культову книжку «Політ над гніздом зозулі».
Це і... Ну так, так, безумовно. Взагалі, ну, ідеологія хіппі, вона, в принципі, ну, якщо це втеча від матеріального там на Заході, так, від грошей, від заскорузлості життя в бік свободи, в принципі, це набагато в чому вплинуло на, хоча ці люди, які сповідували ідеологію хіппі в молоді роки, потім стали, скажімо, бізнесменами, політиками, людьми діловими, все-таки це не пройшло задармо, їхня ця молодість, і, в принципі, це впливало і в якомусь моральному плані. І от коли, скажімо, два політики зустрілися, колишній хіппі, один британець і один японець, і вони зразу, одразу вони один одного, вони зразу порозумілися і одразу знайшли от ті точки стику, спільні цінності. Ну і, в принципі, ну, звичайно, як, як, як кожний рух, дуже сильний політичний рух, ясно, що вплив хіппі мав велике значення на Заході, до речі, в Радянському Союзі. А в Радянському Союзі хіппі були один, одним з тих чинників, які, як не дивно, своїм оцим непротивленням злу насильством, своїм таким от, е, фактично вони е, один з чинників, який розвалив е, цю тоталітарну систему в Радянському Союзі.
То, по, по суті, вони були вітром перемін для Радянського Союзу.
Ну, безумовно, вплив був їх значний. Ну, судячи з, взагалі от з того, так, так, вони фактично, вони один з чинників, я повторюю, який розвалив тоталітарну систему.
Пане Ілько, наостанок запитання. От ви кажете, що багато із хіппі, власне, зараз сьогодні творять політичне сьогодення світу, економічне, політичне. Чи знаєте когось з українських хіппі, які сьогодні стали можновладцями?
Так, я можу назвати. От наш головний хіппі, головний хіппі, е, львівський, ну, і він відомий всьому Радянському Союзі, Алік Олісевич. Він є членом е, організації «Міжнародна амністія». Людина, яка от, е, організувала перший, фактично в сімдесят сьомому році, коли були ще тільки зародки демократизації в, ну, так званої перебудови, е, коли ще ті політики, які потім там себе дуже, вони ще сиділи по кухнях, так, і пошепки про це говорили. Львівські хіппі вже вийшли і вже е, з демонстраціями протесту. Ну і фактично це теж відомий факт, що цей Алік Олісевич, коли В'ячеслав Чорновіл повернувся з заслання, то він був перший, хто його зустрів і е, надав йому, як то кажуть, путівку в життя, там в плані видавництва, в плані там, е, от, ці, ці, ця, ця от, е, ну, а тепер він, він є членом е, організації «Міжнародна амністія», яка існує в Україні.
Угу.
Дякую вам, пане Ільку. Нагадаю нашим слухачам, що це був український хіппі Ілько Лемко, який, власне, написав книжку про цей рух. Також він є музикант, один, напевно, із найперших хіппі-гуртів України, який досі існує, між іншим, Супервуйки. От така культура хіппі, яка насправді відіграла значну роль для розвитку сучасної культури світової, не лише української, така культура, яка зробила сьогоднішню політику і, по суті, чимала заслуга в лібералізації світової політики належить саме цьому рухові.
Ну і ми впевнені, що ми досить непогано поговорили на цю тему. Така душевна розмова, дружня розмова в нас сьогодні вийшла з паном Ілько.